Як відбувається робота з мотоциклом і подальші плани на нього, я описував на своїй сторінці Facebook. І одного разу мені написав мій колега Танчак Тарас, мій реабілітолог з Більче-Золотецької лікарні, де ми і познайомились, як я лікувався. Хлопець любив мотоцикли і катався вільну хвилину зі своїми друзями. Ванюха, здоров! Бачу, в тебе цікавий задум з мотоциклом. Може, щось по деталях допомогти? Ти кажи, я напишу в нашій байкерській групі, може, хтось має те, що ти шукаєш. Здоров, Тарасе, ніби все є. Я ще його з металобрухту збираю і не збираюсь вкладати туди багато грошей. Хіба якщо бак від К сімсот п'ятдесят ти б знайшов за адекватну ціну, то я купив би. Ванюха, щось пошукаємо. Хлопець їздив на дорогих мотоциклах і не дуже цікавився сорокарічними запчастинами, які здавали в чермет. Але його коло знайомств серед байкерів було достатньо широке, щоб дізнатися за любими деталями. Ванюха, здоров! Є бак, який ти шукаєш, але отой бардачок, що зверху, заварений. Яка ціна, Тарасе? То братський підгон. Тобі хлопці його, той бак, дарують. Ванюха, байкери – це ціла родина, де один одному допомагають. Але ж я не байкер. Ванюха, знаючи твій характер, ти скоро ним станеш. Я тобі скину номер телефона Максиміва Тараса з Чорткова. Це він обіцяв тобі цей бак. Чекаємо на дорозі. Я довго не чекав і одразу зателефонував за номером, який мені прийшов на Viber. Алло, Тарас, привіт. Мене звати Іван. Я дзвоню з приводу бака від Касіка. Так, я чекав вашого дзвінка, Іване. Скажіть номер пошти, куди передати той бак. ес ем те Гусятин, нова пошта номер один. Добре, завтра відправлю. Іван, а як ви плануєте їздити цим мотоциклом? Я буду лише як пасажир. Моя ціль – показати суспільству, що люди з інвалідністю теж можуть подорожувати на мотоциклу. А ще це пам'ять про мого діда. Гарний задум, Іване. Якщо будуть потрібні деталі, дзвоніть, щось знайдемо. Саме з Тараса Максимова я почав знайомство з великою кількістю байкерів. Хлопець відправив мені той бак, але фарбувати його з балончика чи фарбою для дитячих майданчиків я не став, а замовив двокомпонентну чорну фарбу через інтернет. Славік, здоров! Набрав я номер сусіда, який займається ремонтом автомобілів, і якому я давав відрихтувати старі крила Іжа, які планував ставити на свого Дніпра.
Славік, мені подарили бак від касика, і фарбувати його дешевою фарбою шкода. Я купив якісну фарбу, допоможеш мені помалювати? Без питань, відповів хлопець. Славік приїхав, забрав бак, пошпаклював його і задув чорною фарбою. І я вже чекав на двигун. Двигун я не планував вкладати кошти, а купив дешеві сальники і китайські подшипники, і хлопці з Гусятина Руслан і Валера мені його перебрали. Валера все вимів хімію для посуди та бензином. І так, на моє прохання, зібрали двигун з старих запчастин, але запустити його так і не вдалося. Мотоцикл пчихав, стріляв, але не запускався. Того ж літа я випадково зайшов на YouTube канал ем те Гараж. Автор цього каналу Артем Харківський, який займався ремонтом дніпровських двигунів та його вдосконаленням, і вирішив написати йому, запитавши ціну ремонту. Почувши відповідь, я чемно подякував і зрозумів, що це не мій майстер, адже ціна коливалась від п'ятисот доларів. Але я був здивований, що на наступний день Артем мені написав знову. Іван, здоров. Я тут переглянув вашу сторінку і подумав, що зможу зібрати вам двигуна безкоштовно зі своїх запчастин. Єдине, за що вам доведеться заплатити, це за ремонт голів. Звісно, там не все нове буде в двигуні, але в мене залишається багато запчастин імпортних і досить непоганої якості, і я захотів допомогти вам з вашим проектом. Але завчасно говорю, це буде дорого. Я погодився без роздумів, бо в своїх відео Артем ставив кожну гаєчку, кожен болтик новий, якісний, з гальванічною обробкою. Алюмінієві деталі проходили очистку і виглядали як нові. Сальники японські, подшипники теж японські, вдосконалена маслосистема, блок двигуна блистить. Треба мати стальні нерви, щоб все це доводити до такого стану. Я негайно знайшов хлопців, зняв двигун і відправив його в Нову Водолагу Харківської області до Артема. В той період я сидів в хаті, бо моє електрокрісло не заряджалося, і я відправив акумулятори в Київ на перевірку. А сам шастав по фейсбук-сторінках композитчиків, надихаючись їхніми роботами. І випадково зайшов на сторінку Віктора Чорнія з Івано-Франківщини. Слово за словом, і ми розговорились про його роботи коліс, які були на любий смак, і за мій мотоцикл. Іван, а давай я на твій байк зроблю колеса на вісімдесят спиць. Дякую, Віктор, але це мені не по кишені. Іван, такий мотоцикл, як твій, має бути на гарних колесах. За роботу я в тебе грошей не братиму. Ти лише купи спиці і відправ мені свої старі колеса.
Я зняв з своєї кредитної карти дві тисячі гривень і тисячу чотириста відразу відправив Віктору, щоб той купив спиці. На наступний день я попросив сусіда поставити мотоцикл на дерев'яні колоди і зняти колеса з мотоцикла. Потім подзвонив знайомому таксисту Ігорю, який частенько був моїми руками і ногами, щоб той завіз колеса на шиномонтаж. Зняв шини і відправив диски до Віктора. Всі ці маніпуляції я робив з хати через телефон та інтернет. Взяв гроші з кредитки? Запитала мама, коли зайшла в хату. Мам, все буде окей. Ти навіть не уявляєш, які то колеса будуть. Я за декілька місяців частинами віддам всі гроші в банк. Не хвилюйся. Розумієш, мамо, раніше мотоцикл для мене був лише як техніка. А тепер для мене це мистецтво. Мотоцикл стверджується через тюнінг, тому цей майстер і з'явився. Його мені сам Бог послав. Я дивився за реакцією мами і бачив, що вона чудово розуміє, що я намагаюся її заговорити. Але для неї теж було важливим, щоб я чимось займався. Тому вона спокійно реагувала на моє хобі, яке не лише почало відтягувати гроші з дому, але й спонукало брати кредит. Коли Віктор получив той металобрухт, який я йому вислав, не чекаючи, взявся за роботу і скидав мені фотографії, що він робить. З абсолютного металолому Віктор зібрав чудові колеса. Він провів покльовку кожного диска, висверлив додаткові отвори, зняв стару фарбу, погрунтував і пофарбував порошковою фарбою в чорний глянцевий колір. Скинувши мені фото, я не повірив, що це мої колеса. Іван, я в справах маю їхати в твоєму напрямку і можу тобі закинути диски. Заодно і познайомимось. Супер! Заїжджай! Відписав я Віктору. Ми домовились на один день, але потім плани змінилися. І Віктор приїхав після мого дня народження, двадцять шостого вересня. Це дуже хороший і скромний хлопець. Ми довго спілкувалися, пили каву, і Віктор розказував мені про фестиваль «Опозитне збіговисько», яке він організовував в Карпатах, а я йому про свій мотоцикл. Вигляд, який надав Віктор моїм колесам, підштовхнув мене ще більше докладати зусиль, щоб виїхати на цьому байку. Іван, ти започаткував класну ініціативу. Не зупиняйся. Якщо буде потрібна моя допомога, кажи, сказав мені на прощання Віктор. Для мене це були дуже важливі слова підтримки, бо вже на той момент я не раз хотів кинути цю затію. Мені часто не вдавалося, не було людей і грошей. Бюджет мотоцикла давно вийшов за межі передбачуваного, а результату очікуваного не було. За два літа, які я працював над цим мотоциклом, я так і не зміг його запустити. Але в такі моменти я завжди згадую фразу Черчилля: «Ніколи не здавайся. Ніколи, ніколи, ніколи».
І це мені допомагає. Того ж дня мене навідала моя похресниця Мартуса та римокатолицький священник отець Михайло. Ми сиділи, пили чай, і тут задзвонив мій телефон. Це був Тарас Максимів. Іван, привіт! Я зараз в Гусятині. Ти не проти, якщо я заїду в гості? Звісно, що не проти. Заїжджай. Іван, але я не сам. Заїжджай не сам. Через півгодини я почув на вулиці гуркіт мотоцикла, а потім ще одного і ще. Виглянувши в вікно, я побачив, як один за одним до мого подвір'я починають наближатися байкери на залізних конях. Всі вони були одягнені в захисні костюми, шлеми, спеціальне взуття і рукавиці. Моя мама, яка пішла виглядати та- Тараса, відкрила ворота, що байкери заїхали на подвір'я. Виїхавши з хати, я був спантеличений і до кінця не розумів, що відбувається, адже такої кількості мотоциклістів одночасно я не очікував. Хлопці і дівчата вітали мене з прийшовшим днем народження. Ми познайомились, але я так і не міг всіх запам'ятати та часто перепитував імена. Іван, ну показуй свій мотоцикл, над яким ти працюєш, голосно сказав Тарас, і я всіх повів до гаража. Там нема зараз нічого цікавого, лише скелет стоїть на дерев'яних колодах. Але сьогодні мені вже доставили диски, коментував я. Ось так, відкриваючи задній борт, я заїжджатиму в коляску. Продовжував я говорити, показуючи свій мотоцикл. Але ще дуже багато роботи попереду. Знайомство з однодумцями давали мені сили рухатися далі. Я мріяв тоді не лише про свій мотоцикл, але й про виставку мототехніки в своєму селі та про створення мотовеломузею. Я ще не знав, як я все це маю робити, але в мене вже були мрії, що це буде цікаво для багатьох людей, і наше маленьке нічим не примітне село може стати локацією для туристів на мотоциклах.